В останній день масляного тижня у центральному парку Слов'янська містяни зібралися на масляні гуляння. А тут вже повним ходом працює ярмарка хендмейду, готуються різноманітні страви, продається випічка, димить шашлик та смажаться млинці. Загалом частування на будь-який смак.
Масленица. <laughs> Начинки есть сыр, грибы, ветчина, курица и сладкие.
Містяни гуляли, як то кажуть, на широку ногу. Одні налягали на їжу та напої, інші насолоджувалися виступами місцевих танцюристів та співаків. Люди кажуть, настрій гарний, погода не підвела.
Настроение хорошее, погода хорошая. Посмотрели на программу, погуляли по парку.
Ходим друг к другу в гости, угощаем блинами, ждем родственников. Надеемся на самое все лучшее, светлое, все, что приносит весна.
Свої творчі номери на будь-який смак у центральному парку представили одразу декілька колективів.
Самое главное, что люди вышли со своими семьями. Я так смотрю по народу, у всех праздничное настроение. Э, У нас творческая программа, все наши коллективы отозвались. Встретить весну и вообще сплотиться друг с другом. Хватит уже перемывать друг другу косточки. Надо просто быть счастливым. Вот так.
Аби ніхто не нудьгував, настрій гостям піднімали веселі скоморохи.
Піднімаємо всім настрій, зазиваємо людей на свято. Підбігаємо та бажаємо гарного настрою, щоб вони не сумували. Якщо бачимо, що людина стоїть та сумує, підбігаємо там, кажемо гарного настрою, давайте сфотографуємося.
Щоб малеча не мерзла, тут організували рухливі ігри, спортивні змагання та конкурси. Переможців і переможених не обирали, символічні призи дісталися усім учасникам. Також не обійшлося без традиційної забави – масляного стовпа. Кожен, хто зможе долізти до його верхівки, отримає подарунок.
Подарки пронумерованы в бумажках, пронумерованы на листочках, а сами подарки вот у работников отдела культуры — это ценные призы, ценные призы, которые пригодятся дома.
Бажаючих виявилося чимало, проте подолати слизький стовп багатьом місцевим силачам виявилося не під силу.
Давай лезь, что ты понты колотишь?
Чоловікам втерла носа представниця слабкої статі.
Нет, лезть было, ну, не очень тяжело. Туда ближе к верху уже было тяжеловато, а так нормально. Нужно желание и упорство, чтобы заниматься.
А по завершенню гулянь відбулася головна подія свята – спалення опудала, а разом з ним, за повір'ям, горять усі біди та негаразди і минає зима.